Привіт, любі мої! Вже вересень, а це значить, що треба підвести ітоги літа. А ви обов'язково в коментарях мені напишіть теж, як пройшло ваше літо, чи задоволені ви своїм читанням. Я зараз підрахувала, і якщо правильно Goodreads мені видає, а іноді він видає якось неправильно, тож начебто я прочитала 45 книжок. Ну, або біля того. Якщо чесно, я знімаю це все наприкінці серпня, і, можливо, я ще декілька книжок встигну прочитати. І оце відео я робила ще на початку червня, і там я розповідала про те, які книги я хочу прочитати, що я взагалі хочу зробити зі своєю бібліотекою і так далі. І на початку свого відео я розповідала, що мені дуже хочеться поповнити свою бібліотеку українськими книжками. Тоді я сьогодні, коли подивилася це відео, я була здивована, бо тоді в мене не просто мало було книжок українською, їх майже не було. І зараз я дивлюся на всю цю стопку і розумію, що за літо я зробила величезну роботу, я себе хвалю, бо я не тільки поповнила свою бібліотеку, а я трішки підтримала видання українських книжок і українське видавництво. Але тепер я можу зняти, принаймні, бодай якийсь тур по книжковим полицям. Так, ви бачили 90% тих книг, бо я їх і так показувала за ці книжкові покупки літа, але я хочу зробити це, знаєте, моєї нової бібліотеки і просто показати вам, що як в мене стоїть. Мені дуже подобається дивитись такі відео, тож хочу спробувати таке зняти. Сподіваюсь, що в вересні зроблю таке відео. Тож я вважаю, що найважливіша така ціль, яку я ставила собі, вона виконана. І я дуже хвалю себе за це, бо далі хвалити мене нема за що, <laughs> бо я майже нічого не прочитала з того, що я показувала. І з одного боку, я серйозно дуже сварю себе за це, бо в мене були плани. Я не люблю, коли я показую плани і нічого з цього не виконую, але зараз ми живемо в такі часи, коли я намагаюся себе не заставляти щось робити. Я читаю те, що мені комфортно зараз, щоб я морально не втомлювалась і не вигорала, бо якраз якщо ви дивилися прочитане липня, то ви могли зрозуміти по моїм прочитаним книжкам, що я дуже вигоріла, я не могла читати серйозну літературу, і якраз таки через липень, мені здається, все пішло <laughs> туди, куди не треба. Але знаєте, одна з моїх найголовніших цілей була на це літо – це прочитати українську класику. І одну з авторок, яку я показувала, це Леся Українка, я там показувала лісову пісню і бояриню. Я прочитала лісову пісню, ще декілька творів, про які я розповідала вже, я так думаю, в прочитаному липні, якщо я не помиляюсь. Я знаю, що бояриню ще не прочитала, але вона все-таки залишається в мене в планах, я думаю, що я все ж таки її прочитаю. І ще одне відео, яким я пишаюсь, я знаю, що можна було, мені здається, зробити його кращим, Але я пишаюсь наповненням, яке я зробила, бо я прочитала. Це були 4 книжки 4 різних авторів з серії «Перлини української класики» від КСД. І навіть не дивлячись на те, що статистика на цьому відео не дуже хороша, вона така середненька, я все одно дуже люблю це відео, бо воно дало мені такий дуже сильний поштовх, щоб знову знайомитись з українською класикою. Я прочитала твір Олександра Олеся «Княжа Україна», два твори Івана Карпенко-Карого «100 тисяч та хазяїн», Марко Вовчок «Маруся» та Остап Вишня. Я прочитала його «Вишневі усмішки кримські», літературні, усмішки київські, сільські, вишневі усмішки і, напевно, все. Поки що вирішила призупинити знайомство з Остапом Вишнею. І якщо вам цікаво подивитися мої враження і думки з приводу цих книг, то переходьте от на це відео. Також я планувала прочитати історичний нонфікшн. Там я планувала прочитати або «Гітлер і Сталін», книгу «Тирани і Друга світова війна», або книгу про Василя Стуса, про справу Василя Стуса. Ані першу, ані другу книгу я, на жаль, не прочитала. Рівно як і книги від Абаби Галамаги. Я хотіла прочитати або Ліну Костенко, або роман Валерія Шевчука «Дім на горі». Ще один пункт був – це прочитати роман Марселя Пруста і його «В сторону Свана». Я читала цю книгу разом з Алуа. Нам вдалося прочитати нарешті першу нашу книгу з початку повномасштабного вторгнення разом і обговорити її, обсудити. І я забула розповісти вам про цю книгу в прочитаному липня, але я обов'язково це зроблю і чекайте вже в прочитаному серпня. Я розповім про цю книгу детальніше, так скажу, що вона мені сподобалась. Я взагалі очікувала зовсім іншого від цього роману і зовсім інше отримала. І мені дуже жаль і дуже прикро, що цього роману і цієї серії Марселя Пруста немає української, принаймні у вільному доступі я не можу її купити. Електронку, я думаю, в принципі, можна знайти, але ви розумієте, що це не те. І от Марселя Пруста хочеться читати в друкованому варіанті, а англійською я точно не потягну такий текст. І от знову ж таки проблеми. Я дуже сподіваюся, що Марселя Пруста будуть перекладати або перекладати наново, або перевидавати знов, бо я не уявляю, як без такої перлини французької літератури, а якщо ви не знаєте, я взагалі не люблю французьку літературу, але цей роман мені дуже сподобався. Як взагалі наші видавництва, як їм не соромно не перевидавати Марселя Пруста. Також там було декілька книг російської, які я хотіла прочитати, точніше, як я хочу їх прочитати і потім вже вирішувати, позбуватися мені цих книг або замінювати на український варіант, бо деякі книги все ж таки є українською, а я не знала про це. Але жодної з тих книг я не прочитала.
Ці всі три книги, вони були на читання з Алуа, але зараз ми от намагаємося дочитати одну книгу, про яку я пізніше розповім, і в нас якось читання не йде взагалі. То в мене немає настрою, то і Алуа. Ну і, в принципі, після Марселя Пруста це все, що я виконала. І, знову ж таки, я можу бити себе зараз батогами і казати, яка я жахлива блогерка, і яка я взагалі жахлива людина, що я пообіцяла вам прочитати ці книги, і навіть 50% не прочитала, ви уявляєте? Але, знову ж таки, я даю собі фору, і в планах на ось я зробила розумніше і зробила там трішки інший план того, і вектор того, як я буду рухатись в планах на осінь. І так виявляється, якщо дивитися на літо, то я просто відпочивала, намагалася відпочити завдяки книжкам, намагалася розгрузити себе і свої думки від подій. І я прочитала дуже багато класних і не дуже романтичних книг. Всі ці книги, вони вийшли якраз таки на липень, і липень в мене був супер розважальний, супер легкий. Так, я там читала серйозну літературу, але це було майже під кінець місяця. Там було декілька книжок, які я прочитала зі своєї бібліотеки, і кожен раз, коли я читаю якусь книгу з бібліотеки, закінчую її, я себе обіймаю, дуже хвалю, що нарешті я прочитала щось в друкованому варіанті, а не електронку, бо до електронки в мене завжди рука тягнеться першою. І якщо повертатися до цих легких книг, то я не бачу в цьому навіть якогось сильного мінусу, бо це вже не перший був місяць, коли я хотіла прочитати щось дуже легке, познайомитись з легкими авторами, з їх романами, бо я дуже багато дивлюся насправді зарубіжного буктюбу, саме англомовному, це було завжди. І він мене більше цікавить, ніж цікавив навіть російський і український, бо там, не знаю, якось мені більше подобається вибір книжок. Тут можна посперечатися з приводу того, що читають англомовні блогери, бо з одного боку я не люблю дивитися зарубіжний буктюб, бо вони читають за легкі книги, от постійно в них немає такої, в них тільки розважальна література, і, знову ж таки, це вибір людини, і просто можна не дивитись. Але є деякі блогери, які читають серйозну, класну, цікаву, сучасну літературу, яка мене дуже цікава. І в мене було бажання нарешті ознайомитись навіть з тим, що ці блогери радять почитати з легкої літератури. Тож я це зробила в липні. На жаль, в липні я навіть не могла випускати ті ролики, які дуже хотіла, але такий теж дуже вагомий, два вагомих відео, дуже важливих навіть для мене, які я зробила, це книжкові Києва і про книгарню Лева на Подолі. Чому ці відео важливі? Тому що для мене завжди це величезний стрес, принаймні був, знімати десь щось на камеру. І от коли я знімала книжкові Києва, я настільки трусилася від страху, я навіть не хотіла в той день йти, а мене все, що зупинило, це те, що я домовилась вже з подругами зустрітись. І мене аж нудило від хвилювань, що мені відмовлять, що я буду не знати, що знімати. Але знаєте, от в процесі, коли ти вже починаєш знімати, я принаймні забуваю про все довкола, я починаю знімати, я думаю над тим, який ракурс обрати, як цікавіше зняти, що було прикольно. Ну, тобто в мене голова вже забита зовсім іншим, такою, можна сказати, роботою. Коли я знімала, я взагалі не знала, який буде ітог. Що в першому, що і в другому відео. Але коли я змонтувала, чесно, я дуже задоволена тим, як ці відео вийшли. І я дивилася по статистиці, що ці відео, в принципі, вам сподобались. І я планую щось таке подібне робити в майбутньому, принаймні хочеться і є бажання. Можливо, я навіть щось зроблю знову ж таки з книжковим лева. Бо є ідеї, які хочеться втілити в життя. Так, це займає більше часу, ніж просто таке розмовне відео, яке я можу зняти декілька відео в день, і потім буквально за вечір одне відео точно зроблю, можна навіть і два, якщо вони будуть короткими. Тож це займає набагато менше часу, а от з такими відео про книжкові там треба зняти все, <laughs> потім треба сісти, все це озвучити, потім придумати обкладинку. Ну, тобто дуже багато роботи, але мені все ж таки подобається ітоговий варіант. І тому я дуже рада, і знаєте, вже коли я знімала книжковий лева на Подолі, я якось більш розкрилась, напевно. Мені вже не так страшно включити в камеру і почати щось знімати. І, можливо, <laughs> я дійду до такого моменту, як от Аліса робить в своїх влогах, вона просто включає камеру і починає говорити на камеру. І це для мене це неймовірно. Я таке могла робити в Китаї, але наразі я дуже соромлюся себе. І ще, якщо робити такий ітог зустрічей, це, напевно, зустрічі з друзями, і я розвіртуалилась з Алісою, і це була класна зустріч, мені дуже сподобалося. Сподіваюся, що ми ще з Алісою зустрінемось, коли вона буде приїжджати в Київ назад, бо зараз вона... А де вона зараз, ви краще перейдіть на її канал і подивіться. <laughs> Я думаю, що вона вже розповіла, де вона і що з нею. Ну і швиденько я розкажу про ті книги, які я зараз читаю. В мене є дві книжки російською, я їх показувати не буду. Це Empire Falls, я читаю Річарда Руссо. Вже третій раз, коли я її беру. Два перших рази я взагалі не змогла продратися через навіть першу главу. А наразі я вже, напевно, відсотків 40 прочитала. Книгу важкувато йде, але в мене зараз такий стан, що я вже хочу добити цю книгу нарешті, прочитати. І так, вона начебто Мені повинна подобатись, бо теми дуже цікаві. Розповідається про сім'ю, розповідається про головного героя, які в нього проблеми, як він вариться в цьому невеличкому місті. І розповідається взагалі про невеличке місто, у кожного свої проблеми. І головний герой розповідає про своє дитинство, і про своє теперішнє життя, і які в нього проблеми, які в нього стосунки з батьками. І я люблю такі романи. Напевно, це слог автора, який мене все ж таки зупиняє від того, щоб я біжала і казала вам: Боже, це класна книга, читайте. І ще одну книгу, я от про неї розповідала в цьому відео, це Антонія Байт. На жаль, я вже дізналася після того, як я зняла те відео, де я сказала, що цю книгу можна знайти англійською. На жаль, не можна, я так зрозуміла, це «Чудеса і фантазії». Я так зрозуміла, що російське видавництво зробило цю добірку таких казок від Антонії Байт і поєднала все в одному томіку. Це дуже класно, і я б <laughs> дуже хотіла, я вже в якому відео кажу, будь ласка, видайте Антонію Байт. Я б дуже хотіла, щоб щось подібне зробило українське видавництво. В цій книзі я прочитала 200 сторінок, це якраз перші 5 казок. Особливо мені сподобалась остання казка. А перші дві казки, ми ж читаємо це за Луа разом, вона сказала, що, напевно, я десь бачила ці казки, може, воно було або в дитячій книзі, або в Possession. І я сказала: ні, Луа, ти щось переплутала. А насправді ці перші дві казки, «Скляний гроб» і «Історія Годе», вони якраз таки були в книзі Антонії Байт. І це так класно, що воно одразу тебе переносить в ті часи, коли ти читав ту книгу, і в якісь емоції, які ти переживав. Тож мені дуже подобається, але поки що ми застрягли. Взагалі в мене зараз такий стан, що я застрягла на багатьох книгах і не можу їх закінчити, хоч вони мені й подобаються. Як, наприклад, от з цією книгою, я її вже, напевно, в якомусь відео попередньому показувала, Ореста Осейчук «Абрикосова книгарня». І вона мені подобається. Я прочитала вже десь половину, але в мене якийсь настрій, що я починаю її брати і не можу прочитати і 5 сторінок, хоча мені реально дуже подобається. Правда, знаєте, от мене дивує ця книга тим, що тут є якась така сильна жорстокість і, не подумайте, я не ханжа, я не проти, коли якісь графічні сцени показані в книгах, або жорстокість, ну, тільки не до собак, тварин, кошенят, щось такого подібного, я таке одразу не читаю. Я розумію, коли автори показують в своїх творах життя, а, на жаль, життя жорстоке, ну, ми бачимо це зараз по новинах. Просто роман розповідає нам історію 9-річного Михайла, якого мама віддає. Вона віддає свого сина, щоб він жив з тьотєю Касією і вуйком Стефаном. І вони вирощують цього Михайлика, бо мамі треба їхати, вона поїхала в Париж, вона вміє шити, і їде туди працювати. І взагалі тут така, знаєте, сімейна трагедія теж показана, але вона недостатньо нам розкривається через те, що нам розповідається все зі слів маленького Михайлика. І на початку кожної глави є такі вставки, начебто це вже наші дні, бо розповідається і про кав'ярні, і про ноутбуки, комп'ютери, от таку техніку. І якийсь молодий чоловік, він приїхав в місто, і ми розуміємо, що це те місто, де жив Михайлик зі своїми родичами. І він намагається якось, ну, поки не зрозуміло, чого він туди поїхав, чи то він намагається зрозуміти минуле своєї сім'ї, чи що він робить, ну, поки що це загадка. Я думаю, що це вже нам розповість Ореста пізніше в романі. Але от з приводу цієї жорстокості, тут тьотя Кася, вона дуже така вольова жінка, але вона дуже сувора. Іноді вона, мені здається, перегинає палку тим, як... Просто вона перегинає палку, і я це бачу через те, як Михайлик, головний герой наш, він боїться цьоцю іноді, що він прям тремтить перед нею. І перші дні, коли він тільки залишився у цієї сім'ї, він прям тремтів від страху, і він постійно переживав, де мама, що з нею, він хотів з нею побачитись. Мені якось це іноді важко читати, бо це неправильно. Яка моя претензія? Це нагадує мені те, як можуть сказати дорослі люди, а мене били батьки, і вон, нічого, нормальний вирок. Це ненормально. І мені здається, що от тут якась такий підтекст. Можливо, я вигадую, і насправді Ореста не мала це на увазі, але я зараз, коли читаю цю книгу, не бачу того, що вона може сказати, ні, це ненормально так поводитись з дітьми. Але знову ж таки, тут треба мати на увазі, що це нам говорить Михайлик, і він мало чого розуміє, він взагалі в своєму світі так живе. Тож, напевно, він як дитина це не розуміє, це його світ, і для нього це, напевно, нормально. А ще я ніяк не закінчу In Order to Live, мені вже соромно, тому що я показувала цю книгу, говорила вам про неї. І це спогади кореянки, яка з Північної Кореї змогла збіжати разом зі своєю сім'єю. Вона розповідає про свою сім'ю, як вони там жили. І мені вже моя знайома пише: ой, Сандра, я дочитала цю книгу, і вона мені так сподобалась, дякую за пораду. І знаєте, так ніяково, коли ти ще сама не дочитала цю книгу, а тобі вже кажуть: Сандра, дякую за пораду. Тож мені соромно, і я сподіваюся, що все ж таки я доб'ю цю книгу, от якось вона в мене теж встала. Як і оця <laughs> «Безніч» Джея Крістофа, мені цю книгу подарувала Алуа з приміткою, що я жалілася їй. Ой, Алуа, мені нема чого легкого читати. Всі книги, вони якісь серйозні в мене, ну немає в мене легкої літератури, і Алуа одразу вирішила витратитись на таку от книгу мені до дня народження. Дякую, Алуа.
Але я прочитала тільки 28 сторінок і так і закінчила. <laughs> Поки що. Не можу сказати, чи сподобалось мені чи ні, бо мені здається, для такої великої книги 28 сторінок – це просто ніщо. І тому я поки що от якось хватаюсь за інші книги. А ця книга, от в мене ще проблема, цю книгу я можу взяти, наприклад, кудись з собою, коли їду. А от подібні книги, от форматом взагалі не вийшло, вона величезна, в неї великий формат. І це по-перше, а по-друге, вона величезна, в неї тут багато сторінок, і вона така прям цеглинка. І тому брати її з собою кудись некомфортно, а я в останні, мені здається, тижні постійно кудись ходжу, з кимось зустрічаюсь, і в дорозі я доволі часто щось читаю. І от так от ця книга і залишається нещасною, забутою <laughs> в мене от там на поличці. Але я сподіваюся її теж дочитати. Начебто я розповіла про всі книжки, які я розповіла їм про ітоги, про те, що читаю наразі. Обов'язково діліться тим, що ви прочитали, які у вас були ітоги. Мені, як завжди, дуже цікаво з вами спілкуватися в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!